Ми склали ці всі пазли, і можу сказати, що ця зустріч, так от як по часу і по всьому, вона була з паном Копитіним. Це народний депутат. Я просто хочу прокоментувати це, тому що пан Копитін, який тут зашифрований як Мазур, да.
Мазур.
Це не просто, як ми розібралися вже після того, як отримали всі матеріали, не просто депутат. По цьому депутату є кримінальна справа в НАБУ, і він знаходиться під тиском НАБУ для того, щоб, по суті, виконувати якісь доручення НАБУ. Ви знаєте, що є певні угоди, коли говорять, ви там десь щось накопайте, а ми за це вам скасимо там ваші кримінальні справи. Ну, я не буду обговорювати взагалі доречність таких речей, але можу сказати, що пан Копитін, і ми про це вночі сьогодні після отримання матеріалів з адвокатами говорили, він напросився до мене на одну, на другу, на третю зустріч. Він сказав про те, що він не хоче більше бути во фракції «Слуга народу», він не хоче більше працювати разом з більшістю, з президентом. Він сказав, що закони, які приймаються, вони абсолютно антиукраїнські і вони не можуть голосуватися. І він багато разів пропонував співпрацювати. Я можу сказати, що ми, безумовно, для того, щоб, далі потім в основній промові своїй скажу, ми шукаємо, безумовно, співпрацю з депутатами, які не будуть підтримувати законопроекти, які приймаються проти національних інтересів України. Я вам потім наведу конкретні закони, конкретні приклади проти самого існування українського народу. І тому ми шукаємо таку співпрацю. Но можу вам сказати, що абсолютно точно пан Копитін був зацікавлений в тому, щоб закрити свою кримінальну справу, і тому він скоріше за все, тому що тут є якісь фрагменти розмови, які, ну, я можу припам'ятати, що, можливо, такі розмови були, тому що я завжди, як лідер фракції, говорю про голосування, про неголосування. Ми шукаємо своїх однодумців в парламенті, причому так, як у нас шукають однодумців в інших фракції, так і ми шукаємо однодумців. В цьому немає нічого абсолютно, що стосувалось би позапарламентської діяльності.